Шановні підписники, вітаю вас! І знову компанія Green Way Auto, яка знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, біля МРЕО. Ось наш автомайданчик, автосалон під відкритим небом. Два пустих місця. Вчора показував, приїхали дві Volvo V п'ятдесят, вже немає, сьогодні продано. І сьогодні ж заїхала ще одна Volvo V п'ятдесят, завезли. Витягуємо, потихеньку витягуємо те, що накупили в Європі. Слідуюча на огляду буде ось ця V шістдесят. Отже, класичний приклад німецького ідеального авто, обслуженого, збереженого, з історією по власникам, по обслуговуванню, по всьому. Зараз максимально детально все покажу і розкажу. Зовні по кузову, технічно, документація. Ну і перша постановка такої, такого автомобіля у МРЕО буде коштувати вам п'ять тисяч гривень. Офіційно заплатите з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Так, тепер детально по цьому автомобілі. Розмитнений, є сертифікат і в будь-який момент готовий до першої реєстрації. дві тисячі дванадцятий рік. Розмитнилась дванадцятим роком. У вас в техпаспорті буде дванадцятий рік. Останній рік в цьому кузові. Двигун Д два. Новий двигун. один і шість дизель, вісім клапанів, один розпредвал, сто п'ятнадцять кінських сил. Динамічний, як для такої машинки, і економічний. Пізніше розкажу. Гляньте на стан зовні лакофарбового покриття. Жодна деталь не фарбувалась. Пройдусь товщиноміром і покажу. Також звертаю вашу увагу, тормозні диски і колодки тільки-тільки поміняли. Нові, ще спереді, ще ззаді. І в цілому цей автомобіль повністю обслужений. Повністю. Вам не потрібно ні ГРМ міняти, ні масла міняти, ні тормоза, ну нічого. Тому звертайте на це увагу, калькулюйте.
Ззаді парктроніки є, хороша комплектація. Також є хромова накладка, дуже рідко зустрічається ось ця ззаді. Релінги, плавнички ось ці теж практично, менше на, на, на скло закидає. Бампера, що ззаді, що спереді цілі, без піскоструя, без чосів, без царапин. Значить, пороги пластик, колір кузова і низ дверей пластик, колір кузова. Царапин, щосів, корозії не бояться. Ідеально рівні зазори всі. Капот алюмінієвий, сколів не боїться, корозії не боїться. Світло лінзи, є противотуманки. Ну і так як це рестайл, то бачите, решітка інша. Автомобіль заведений ідеально рівно, м'яко, тихо працює. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. Почнемо з капота. сто десять мікрон, дев'яносто, дев'яносто один, сто два, дев'яносто сім, дев'яносто шість, сто, сто два, сто, сто один, дев'яносто дев'ять. Сліпа зона, больне місце завжди тут підкрашується. сто один, вісімдесят чотири, немає підкрасів, бачите. сто шість, сто чотири, сто два, вісімдесят вісім, дев'яносто.
сто шість, сто п'ять, дев'яносто сім, сто один, дев'яносто, дев'яносто вісім, сто, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят чотири, дев'яносто вісім, сто шість. Отже, друзі, нефарбований автомобіль. Для поціновувачів, щоб жодна-жодна деталь не фарбована була. Будь ласка, ось варіант. Далі йдемо. Зразу ж покажу по документації. Ось вся документація. Сертифікат є. Митна декларація є. Бріф німецький, бачите, є. Почнемо з нього. Хто був власником? Було всього два власника. Перший власник Андреа. Вона була з дванадцятого року по двадцятий. І з двадцятого року був Кеннан. Два власника. Ось він і в маленькому бріфі цей Кеннан. Автомобіль з Гамбурга. Далі. І тут навіть і, і візитки, і там і обслуговувався. В общем, повністю автомобіль з Гамбурга. Далі, сервісна книжка. Ось обслуговування, обслуговування, обслуговування. І тут практично, дивіться, до двадцятого року, поки був перший власник, мадам Андреа, був на такому сервісі одному. Далі вже інший власник, і тут записував, коли, що і як міняв. Ну, останній зафіксований запис, дивіться, двісті шістдесят шість тисяч, шостий місяць, двадцять третій рік. І тут прописано, що, коли, як мінялось. двісті сорок дев'ять тисяч, двадцять другий рік. Тин-тин-тин-тин-тин. ГРМ мінявся, там пізніше покажу. Тепер підтвердження пробігу. Є тюф дійсний. Дев'ятий місяць, двадцять третій рік, свіжий, можна сказати. двісті сімдесят тисяч було зафіксовано. Дійсний до двадцять п'ятого року. Далі, попередній тюф. двадцять перший рік. Пробіг був двісті двадцять вісім тисяч. двадцять перший рік шукаємо.
Десятий місяць двісті тридцять чотири, а тут шостий місяць двісті двадцять вісім. Ну, сходиться. Тобто вся історія по пробігу, вона оригінальна, вона є. Є цьому всі підтвердження. По базам європейським теж цю машину перевіряв, пробивається. Цей автомобіль дуже добре укомплектований. Бачите, є і коврик такий хазяйський, оригінальний. І ця комплектація йшла із запаскою. Деякі йдуть без запасок з компресором. Шторка, сітка, це все є. Парктроніки ззаді є. Перейдемо, подивимось по стану салона. Він як новий, чесно скажу, тут питань нема. Комбінований красивий салон, практичний. Дуже якісна тканина ця. Значить, звертаю вашу увагу ось сюди. Є датчики руху, сигналізація, бачите, на потолку. Рідко зустрічається. Ці комплектації є. Двері всі чітко закриваються, ідеально рівно по зазорам. Пластик, резинки, накладки на порог. Система безпеки комплексна, сі ай пі ес. Почитайте в інтернеті, дуже цікаво буде. Ось стан салону. Дуже класні матеріали, якісний автомобіль, мега якісний. І по зборці, і по матеріалам це все м'якеньке, хороша шумоізоляція, широкі товсті двері. За рахунок цього трішки забрали простір в салоні, але додали жорсткість кузова і безпеку кузова. Хто не знав. Це важливо. Мінялось лобове скло. Це норма в Європі в вісімнадцятому році. Скол не пройдеш техогляд. Тут завжди все пройдені були техогляди, тому тут все добре. Водійська карта, дверка. Ех, погано помили трохи. Сьогодні завал, черги великі на мойках. Всі чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Гляньте водійське крісло. Нічого не перешивалося, як нове.
Можливо, в чехлах їздили, можливо, я не знаю, як акуратно, не продавлене, нічого. Руль шкіряний, мультируль, не фарбований, не реставрований, нічого. Круїз-контроль, управління магнітолою, підключення hands-free Bluetooth, противотуманки, все це є. Салон як новий. Так, що тут у нас є ще? Да, шестиступка, це ж у нас рестайл. Є підогріви сидінь, працюють. Є клімат-контроль двохзонний, працює. Чуть як включився компресор, трішки стрілка піднялася обертів. Холодом дує, перевіряв, все добре. Поки що це все ми виключимо. Підсилений звук, High Performance Sound. В багажнику підсилювач є, дуже класна акустика. Так, тепер, гляньте, тут четверть бака триста двадцять кілометрів проїде ще. Наша, правда, вона вже стоїть дуже довго, по городу їздила. Ну, який тут пробіг у нас? Верніше, не пробіг, а розхід палива. шість і два. Ну, от в міському режимі, в таких тест-драйвових режимах. А так, якщо обнулить, то розхід палива по місту п'ять до п'яти, чотири з половиною, змішаний цикл чотири, чотири з половиною і траса три з половиною, чотири. Значить, пробіг оригінальний двісті сімдесят дві тисячі. Нічого не кручено. Бо там мені пишуть різні хейтери. А, і вся історія є. І хто прийде сюди і побачить цей автомобіль, той не скаже, що тут такий пробіг. От така цифра. Кому потрібно, я скажу, куди під'їхати, вам допоможуть з пробігом. Тут головне зараз зафіксувати оригінальність і стан автомобіля. Так, все потухло. Чек потух, ніяких помилок, чітко заводиться автомобіль. Бачите, лампочка червона. Це значить, що є вебасто. Покажу. Йдемо, дивимося під капотом.
Не мито, в робочому стані. Так, Webasto. Ось наклеєчка. Якщо тут є така наклеєчка, значить є Webasto. Вон, е, в Німеччині трошки по-іншому називається Берспехер. Е, вон та коробочка. Г Р М, ось дивіться, двісті сорок дев'ять тисяч, сьомий місяць, двадцять другий рік. Ще залишилась наклейка. Акумулятор Bosch. Здоровий, хороший акумулятор. Ось робота двигуна. Одна із самих дешевих замін Г Р М в порівнянні з конкурентами. Один ремень, один ролик. Легко доставати, тут міняти і так далі. Ось цю подушку, як правило, треба міняти буде гідро, щоб менше вібрацій на кузов було. Ну, просто час підходить. Ну, тут ще нормально. Часто буває, запотіває тут, де турбіна, і за прокладочок приходить час. Ну, тут все добре. Ніяких картерних газів, диму, підкидування масла, нічого такого немає, як у інших конкурентів. Тут закрито, ось тут де форсунки спеціальна така. Топливний фільтр. При покупці обов'язково його замініть. Або подивіться там, коли він був замінений. Ну, він, походу, як новий, ну все рівно. Я всім рекомендую. Уровень антифриза на місці. Ну, ось робота цієї машинки. Тепер по вихлопу. По вихлопу, ну, як завжди, екологія на місці. Вихлоп солодкуватий дизельний. Кому видно знизу стан, можете. Все тут добре. І по вихлопу, і по топлівній, по всьому. Тому, друзі, ось класичний приклад німецького обслуженого автомобіля з оригінальним пробігом, з хорошою історією. Хто шукає класну живу Volvo, хто полюбляє такий сірий асфальтовий колір, прекрасний екземпляр. Він коштує своїх грошей. Ну і дванадцятий рік, останній.
На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Кожен тиждень нові поставки. Я думаю, ви вже замітили, і на каналі все це видно. Ціна реєстрації такого автомобіля МРЕО, ще раз повторюсь, з урахуванням пенсійного фонду вам обійдеться в п'ять тисяч гривень. На цьому, друзі, все. До зустрічі!